Так званий духівник Трампа трохи прозрів після візиту в Бучу.
Ем, нам треба підтримати Україну. Росія – агресор. Тепер я вірю, що підтримка України – це Америка передусім. Україна – суверенна держава, яку нещадно атакує агресор Росія на чолі з диктатором Володимиром Путіним.
Dictator Vladimir Putin.
Це зло. Закликаю кожного республіканця, консерватора, американця і всіх, хто, як і я, був обманутий фейковими новинами про Україну.
І ще треба було показати Такера Карлсона.
Наприклад, фейки стверджували, що Україна ненавидить церкви. Це відверта брехня, і я визнаю, що помилявся, повторюючи це.
That I was wrong.
Я вже давно кажу, що росіяни переграли нас у цьому важливому питанні.
Як описати людину, здатну на таке?
Evil.
Зло. Чисте зло. Людина, яка може вбивати дітей. Ви чуєте пристрасть у моєму голосі. Це, це, це може вбити мене політично, але мені байдуже. Мені все одно. Важливо те, що правильно. Справа не в популярності, а в тому, що правильно.
Про питання грошей.
Ну, один мій знайомий, палкий прихильник руху МАГА в Америці та великий фанат президента Трампа, сказав: дуже сумно, пасторе, що це відбувається в Україні, але більше грошей Україні не дамо.
No more money to Ukraine.
Вибачте, але більше грошей Україні не буде. Я відповів цій людині: ви б так не казали, якби були тут, на місці подій.
Це значить, що ми інформаційно відстаємо.
Це змінило мій погляд на ситуацію в Україні. І тоді Святий Дух почав надихати мене словами, які потім розійшлися по всьому світу через ЗМІ, бо я знав, що це від Бога. Він сказав мені: демократи чи республіканці – це неважливо, коли бачиш, як гинуть люди.
До речі, організувала його приїзд в Україну чомусь єврейська община, а не християни.